Всім привіт! Свої я сумки прибрала. Бігала, бігала, тут поховала від вас. Знаю, як ховати. Ну, чи я, може, недостатньо купила. Так, буде, можливо, з перервами. Зараз як розійдуся, <laughs> як буду захищати Україну. Дивлюся я переважно зараз TikTok, і там є різні стріми. Не то, що сказати, що я дивлюся, я дивлюся відео наших іммігрантів. Отакий от, мені здається, я в шоті я це сказала, російський наратив. А пропаганду я за запахом відчуваю. Так ось, сидять вони на стрімах і такі: українки повії, повії, вся Європа от з ними спить, з тими повіями, поїхали повії, це найбільші повії, і отакі вони легкі, що от тільки їх свісні, а вони всі прибіжуть тебе навіть безкоштовно обслуговувати. Ну, відразу видно, що люблять свою справу ці українки, про яких вони розповідають. І так от легко з ними в ліжку стрибнути. І якісь там з Німеччини сидять чоловіки російські і розповідають, які, що вони б навіть не спали з тими от брудними українками аморальними. А я от слухаю, а чого я про це ще? Бо я дивлюся, що наші іммігранти теж підхопили, чоловіки, ну такі давні іммігранти, я так розумію, не тимчасовий захист, підхопили і такі: ой, українки, що ці отакі вони сякі, чого вони вважають, що вони найгарніші у світі, і такі вони там найгарніші інші, і коментарі найгарніші інші, і так от легко з ними вступити в статеві стосунки. І я от на це дивлюся і просто вражаюся. <laughs> Кожен раз я хочу поділитися. Тут не то, що я хочу захистити, що українки не такі, вам сказати. Я не знаю, якщо чесно. От чесно, не знаю. Я просто живу у маленькому селі ірландському, в графстві Donegal, ну, не село, а town. Але, ну ви ж розумієте, всі один одного знають родинами. І незважаючи на це, піти у Літеркені, от зараз в якого я віщаю вам, і зустрітися там, ну, в пабі, вони танцюють, тут є танцювальні паби, потанцювати і зустрітися на один вечір просто, на один єдиний. Тут є абсолютною нормою.
У мене жодної подруги українки нема у нашому графстві Donegal. От, є одна, ну, вона заміжня і живе своїм чоловіком, я не знаю. Вона таке мені не розповідає про себе. Це мені розповідають не українки, а ірландці і ірландки. Тобто, ну, провести вечір. Отак от познайомились, випили і познайомилися ближче. І коли я чую, що українки там на щось погодилися відразу, такі вони нехороші, то я думаю, і що тільки українки отакі, я думаю, що, я не знаю, це що? 16 століття ці люди у 16 столітті. А якщо вони у 16-му, з якого дива вони користуються інтернетом? Ну, тобто, в якому часі вони живуть? На мій погляд, українки, вони взагалі, це як минуле століття, там не так все просто. Як ви думаєте, що українка більш ставиться до цього, ну, мої знайомі українки більш ретельно собі підбирає, так що я і навіть і не згадаю, щоб хтось так розважався на один вечір з моїх знайомих. Може, це я вже такі старих знаю. <laughs> Дівчата, вибачте. Ні, я не згадаю навіть, що є такі розваги в наших дівчаток. Так що, ну, це не означає, що цього нема. Може, і є, ну сказати, що всі українки так роблять. Ну, мені здається, що українки відстали на 100 років. Ну, все ще попереду українок. А сказати, що ми всі перші у Європі і ніхто не погоджується, а ми такі аморальні, ну це не просто наратив російський, а дурнуватий. Хоч їх всі наративи, вони дурнуваті. Абсолютно. Я не уявляю, які треба мати розумові відхилення і на кого це розраховано, щоб цьому вірити. Але це серйозно так. Ну, це от такий нацизм, коли, ну, когось хейтити, когось ображати. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Я не вважаю, що ті люди, які роблять так, це погані якісь люди, аморальні. Я вважаю, що час вже, ну, такий. Комусь підходить, комусь не підходить. Ну, нервовим людям це не дуже підходить, правда? Бо тут справа не в моралі, тут справа просто, щоб розслабитися і все було окей. Ну, нервовим людям це не підходить. Я впевнена. А якщо підходить, то дай Боже.
Що ми вліземо в труси до когось? Ну, це моя думка. Просто вражена, що це ж продовжується, от скільки роками я чую, всі вони повії такі, вже якийсь там чоловік вийшов, каже, що я ж регулярно до повії ходжу. І от жодної українки, я вам клянуся. <laughs> Хтось каже, ні, ти нам все брешеш. <laughs> Я не знаю. І от скільки років, і скільки я це чую, а зараз це, ну, про якийсь бум. Чи чули ви таке? Що ви про це думаєте? Пишіть, пишіть коментарі. Я вас, може, не покусаю. <laughs> Бо ви, може, боїтеся, що я там. Ну, я, якщо людина мене не ображає, то я її теж не чіпаю. Якщо ображає, то я її блокую. Так що дякую вам за увагу і пока-пока.